На засіданні штабу представники підприємств-управителів звітували про результати ліквідації наслідків негоди, яка вирувала у місті у вихідні. Було прибрано майже тридцять повалених буревієм дерев, ліквідовано понад півтори сотні поривів ліній електропередач.
Огромная работа была проведена за выходные дни в части поддержания нормальной жи- жизнедеятельности в наших жилых микрорайонах в связи с ветром, с дождем.
На засіданні штабу не оминули питання боргів за надані послуги.
По населению задолженность э, по этому сезону составляет сто семнадцать миллионов гривен. Ж С К задолжали нам девять с половиной миллионов гривен. От проплат э, этих полученных услуг зависит качественная подготовка нашего предприятия к следующему отопительному сезону.
Представники енергозбуту та Криворіжгазу нагадали про необхідність вчасно повідомляти показники лічильників. Зокрема, дані про спожиту електроенергію приймають першого квітня включно.
Передати можна за допомогою сайта компанії з використанням особистого кабінету побутового споживача. Можна по телефону кол-центру.
Начальник управління благоустрою та житлової політики Олександр Катриченко повідомив про новий інформаційний ресурс на офіційному сайті міськради, де кожен бажаючий зможе дізнатись про роботу житлово-комунальних підприємств.
В частности, то же самое озеленение, то же самое освещение и по всем работам, которые ведутся за бюджетные средства. Мы эту цель преследовали для того, чтобы каждый житель Кривого Рога, каждый интересующийся, что, какие виды работ, по каким адресам выполнял, имел возможность, кроме того, чтобы получить достоверную информацию за, за, по объемам э, выполненных работ за предыдущую неделю, кроме этого, у кого есть какие сомнения, самостоятельно явиться на те объекты, которые будут указаны в информационной справке, и перепроверить вплоть до того, что с рулеткой, с метражом, по количеству деревьев и так далее и тому подобное.